Великий вибух. В цьому відео ми розглянемо теорію Великого вибуху. Згідно з нею, Всесвіт почав своє існування тринадцять і сім мільярдів років тому з колосального вибуху і неперервно розширюється.
Поширте це відео серед п'яти ваших друзів. Цим ви допоможете його просуванню. Підтримайте український YouTube.
Існує принаймні два докази Великого вибуху. Це реліктове мікрохвильове випромінювання та червоний зсув. Послухайте цю історію і уявіть. Від'єднайте телевізор від всіх кабелів і увімкніть. Оберіть канал, який у вас все одно не ловить. Навіть без жодного сигналу ви побачите так званий сніг – сірі нерозбірливі цятки і лінії.